В наступній ері хіба використати його. Так, добре. Сюди. Продуктивність. А сюди мінус. Де в нас є мінус тут? Великий. Давайте попробуємо його пиратом трошки перекрити. Ну, в нас ти став трошки щасливішим, я тобі так скажу. Оракул. Вісім кроків, та вже нема сенсу. Та й нема потреби в тому оракулі. М-м- Амфітеатр. Плюс шість, звісно, плюс шість. Такий хороший слот. Навіть не знаю, зато мінус, мінус два мені взагалі нічого не хочеться будувати. Мінус два мається на увазі до щастя. Це самий жорсткий бонус. Негативний бонус. Так, можливо взяти м- ще одного купця. Давай. До речі, тут є один. І куди не можна добратися? Сюди. Давай. Чотири кроки, три кроки. Погнали. За три кроки будемо там. П'ять кроків цей. Тому поки що нічого не робимо. Встаємо. Підходимо. Лікуйся. Стріляємо. Так, ну ми тут ще досі плюс два, і відповідно в тебе мінус в всіх містах. Мінус один. Ти там, напевно, будеш лікуватись, так? Надіюся, той на мене не захоче напасти. Він же ж може. Цей дурачочок. Дурачочечок. Так, це в мене що? О, бібліотека піднялася, але там не відремонтована. Давайте все ж таки там ще не ремонтувати. Хоча чого ні? Ну, воно від... Де воно? Ремонт. Воно забере мінус два і, відповідно, ще, ще виживемо. Угу. двісті сімдесят, ні. Мерчанта. Окей. Та що ж ти будеш робити? сім. Скільки мерчант? дев'ять кроків. Та ні, це вже це вже безглуздя. Чисто аби було. Давайте хочу глянути, як воно хоч виглядає. За два кроки глянемо.
Чого вона невдоволена стала?
To that place.
О, ми цю хоча б традицію одну культури і цей за кожен торговий шлях. Непогано. Блін, нас уже капець все, звісно, <laughs> знищується просто. двадцять п'ять in settlement. Давайте приберемо це і просто жалко, у нас немає нічого по happiness. М-м- але по золоту у нас є, тому давайте по золоту. Ну, один happiness ж все ж таки теж був. Е, ну що, традицію зможемо ще одну взяти? Навряд чи. А якщо би змогли, то би оцю. Типа її мені хочеться. Так. Підпалюєтесь. Ей, йди вже сюди. Мінус шість. А я можу ось такого зробити. Мінус один. Добре, поняв. А, тут вони просто відстріляються. Ну, тут навіть досвід, бачите, отримає. І назад. Тому що не хочеться ще там мінус отримувати. М-м, окей, тебе тут мінус продовжується. Ми мерчанта на мерчанта збираємо. Так, давай. Ти собі виставилось, ну виставилось, так їх виставилось. Ще раз вісімдесят шість, до речі, процентів. І це ніхто не добрався до якоїсь основної перемоги. А, а скільки? Кому що є? Ай-яй-яй-яй. Вона зі мною вирівнялася. Ну нічого. Happiness культури, давай культури. Happiness не поможе. <laughs> Можливо, навіть наступного святкування вже не буде. Не то, що happiness не поможе. Так, тут Oracle. Купити ось цього чувачка. І спробувати. Угу. Спробувати було б налаштувати якісь торгові відносини за шістдесят, але де ж ми ті шістдесят візьмемо? Або з тобою, а з тобою у нас просто немає маршруту туди. Ну, ще раз. Поза зоною досяжності. Обідно. Прям обідно. Окей. Чекай, ні, ні, відміна. А ну, оце місто, воно вже нарешті стає продуктивне комусь. Так.
Я тебе поняв. Купець, ну в наступному кроці подивимося, що, що відбувається. Так, ти просто собі. Купили купця, значить, дурно. Окей, ну тут продовжуємо робити цей маневр. Отримувати екс пі мається на увазі. Для свого цього. І, можливо, з часом у нас уже спірмен може підходити. В кінці можемо забрати, спробувати це і отримати законні свої очки. А від юніта вони отримують щастя? Напевно, що ні. Від юніта, напевно, щастя нема такого показника. Оракул, давай сюди. Та-да. Адміністрація, ну да, конечно, у нас уже все тут горить, палає. М-м- Якщо б ми з тобою помирились. Ой-ой-ой-ой, можемо такий фінт зробити. Не факт, не факт. Поки що стій тут. Добре. Добре. Плантація. Та юй, стій плантацію. Давай. О, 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 ще цей. Відповідно, два додаткові. І на Нозо Сіті. Ось сюди. А цей дає культури. двадцять три. І мені не вистачає для цього ще якогось там науковий. Два ще ресурси не вистачає. Ну це багато. Це прям багато. І тут ні в кого нема цих двох ресурсів, хіба в цього. Тому я ніби стану тут. А це, до речі, куди ти ту дорогу прокладеш?
Давай. Знову ж таки фінт. А, тут може навіть треба а, стріляти по цьому чувачкові. М-м- Так, можливо, ось так зробити раз. Клац сюди. Заскочити в місто треба. Але поки що можете стрільнути ось сюди. А, той не дістає. Ну, нічого страшного. Так. Слоняра зараз куди піде? Та певно на нас. Ну да. <laughs> І тут теж слоняра ще один прийшов. Ой, не получиться. Ну добре. Оголосити мирову. Чекай, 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 чекай. А оце місто як називається? Оукаєв. Оукаєв. Давай Оукаєв попробуємо виторгувати. На жаль. Оукаєв. М Та що, про... Давайте, давайте. Мирово, мирово буде. Під кінець треба з усіма дружити. Бо буде в наступній ері тяжче. Уже було так, коли нас там розносили. Тому не хочеться. Так, оскільки поселення віддава, віддаляється все далі і далі від ядра імперії, столиця хитається, а її прапори мляво звисають, коли місто тривало, місто тримало цивілізацію разом, тепер воно стоїть як пережиток розірваних зв'язків та архаїчного союзу. Але менші осередки знаходять голоси, які стають дедалі гучнішими, проголошують свою унікальність серед нових спільнот, заснованих не на традиціях, а на звичаях, віруваннях, економіці і ідентичності. Інтересно, що там зараз, зараз нам підкине. Так, добре, це мене втримали, це мене напали. Думаю, просто варто щастя брати та й все. І робити поселення До речі, happiness типу Trade Route. Tile in the town and п'ять плюс trade range. Ніби тебе і так нормально з цим. Давай сюди. І що ти дістаєш? Да, ти дістаєш, супер. А ти все ще не будеш діставати навіть, ну, от прям ніяк. От прям ніяк і все. Та йоханий бабай. Як це місто об'єднати, хрін поймеш. Добре. Лікуйся. Мінус happiness in town. Ні. Мінус happiness in your capital. Можливо, in, да, можливо, це мені найлегше буде втримати. Щасливо, ладно. Ще витримали. Так, ну тут не вистачає буквально двох ресурсів. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай ходи сюди через два кроки. Два ресурси, але цей, напевно, не рахується. М-м-м. Та як так? Ну, а до речі, оцей ресурс ж теж ж він є. Його просто нема конкретно зараз в нашому стані. Сюди. А скільки мені ресурсів треба зараз? Економічний. Один ресурсик. Один ресурсик. І цей мерчант вже походив. Твою мать. Ладно, надіюся, зараз хід не закінчується. М-м-м, просто чекай. Фортифікуйся. Фортифікуйся. Ні, ніби... У, наша традиція вискочила. Давай сюди, можливо, встигнемо то. Культури до цього. Settle in food. Або культури for every trade route. Давай for every trade route. Yes. І тут буде додатково ще зараз trade route. чотири. Так. Дещо загоріло. Тут же згоріло, та.
Перестань горіти. І... Та йоп. Економіка все рівно одної цього не вистачає. Може, десь ще щось згоріло? Да, тут все горить. Yes! Yes! Забрали. Забрали економіку. Науку, наука нам не піддається. Занадто багато поінтів ще в науки треба влити. Ремонт Гарден. Вілла, вхил потрібно. Давай ремонт Гарден, чи ні. Так, добре. Давай сюди. Супер, супер, супер. Хоча б одну золото забрали. Це прям, не, не скажу, що прям дуже потрібно, але буде важливо. Зараз головне, щоб вони перестали горіти. Щоб вони перестали горіти, щоб я... Ай, бля. Щоб я лишився з цим станом. Бо я не знаю, як воно працює, воно може його і не додати. От так, щоб було, хоча ніби як вже тригернулось, то тригернулось, ти вже його ніяк не зможеш. Тут, напевно, треба просто клікнути на... Зараз чекай, клікну на, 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 на ремонт оцього. І тоді ніби ем, золото культури за кожне диво поряд. У нас ні одного дива тут поряд навіть близько не буде. Ну, це все garden. Ми його подремонтували. В принципі, тут вже все. Тут треба відремонтувати ферму. Відремонтувати бочки. Вони дадуть час, щоб у нас точно не згоріло нічого. Де ще в нас горить? Тут ще згорівши. Відновимо. Так, див ніяких тут немає. Єдині дива це тут. Там пацанів теж все, я дивлюся, горить. Що там по рахунку? Ну, звичайно, ми відстаємо від всього, від вся. Занадто багато воювали, я вам так скажу. Тут можемо додати от сюди, щоб, можливо, встигнути відкрити. Не вистачає? Звісно, не вистачає. Так, і чи ще є щось таке, щоб ми могли придбати і що в нас би не вижирало? Fishing. В принципі, хочеш став.
Ось так. Тут, в принципі, непонятно, що в тебе взагалі є. Шахта, шахта, ш... ліс. Ферм більше. Тому давай на ферми. Fishing. М-м- ні, не хочу туди. Давай сюди хіба. Ремонтувати. Ні, почекай, тут не, не так важливо. Напевно, тут більш важливо. Відремонтувати тут. Відремонтувати тут, щоб у нас ресурси не відвалювалися. Саме головне, щоб ресурсики не відпадали. Ну, це місто, блін, ми відвоювали. Я думав, воно згорить, а воно віддалося опять йому. І опять в наступній ері в нас тут буде проблема. Да, ніби ми традицію мали би зараз забрати. Є.
Africa will rise.
Культура Research Coastal. Окей. Вже останній хід, хлопці, що ви намилюєтесь. Культури або економіки. Point. Культура дасть нам виробництво при будівництві див. Ми можемо їх продовжувати в наступній ері будувати культури для опанування соціальних ідей. Економіка, золото за що епохи за кожен діючий торговий шлях, золото технології. Ну, напевно, культуру. Для будівництва див, можливо, в наступній ері теж вдасться трошечки побудувати. Що у нас ще? Ну, цю ми вже навряд чи візьмемо, але давайте. Хай працює. О, мінус одинадцять золота. Так, чекай. А бочки підуть зараз спалюватись, чи цей ресурс? Угу. Fortification. Світ вступив у нову еру. Після заворушень кордон були перекроєні, а політичні зв'язки перенос... переосмислені. Старі моделі влади зазнали краху під тягарем прогресу, і сама суть імперії трансформувалась в нову. Типа це в нас а, криза так закінчилась.
Ну ні, ніяких спеціалістів, ти що? Це занадто жорстко, до речі, встигли ми все ж таки це побудувати. Давай воно ось цю оброби клітиночку каєфну. Е, обгоріло щось в тебе. Ремонтуй. Хто ще? Ремонтуй. Сотня є. Економіка є. По загальному рахунку ми на першому місці. Це саме головне. Кайф. Скільки в нас? Сім міст, в принципі, досить непоганих. Можливо, серединку прийдеться виїдати. Можливо, трошки з цієї сторони треба воювати. Два костел. Досить непогано. Можливо, тут можна буде прям не міняти столицю і тут доганятись. Можливо, столицю не буду міняти, тому що тут дуже класні дива розміщені по кутах. І це мені допоможе. п'ять, мінус два. Lighthouse. Де ти хочеш ставитись? дев'ять. Ніфіга собі, в тебе тут дев'ять аж. За скільки тобі? А, чотириста. Ну, будуватись ти точно не встигнеш. Прошу дуже. М-м. Та й купитись ти теж вже не встигаєш. Давай сюди. Аби було. Тут вже нічого ремонтувати не треба. Ні, ще треба, бач. Бо все рівно ще палає. Значить, криза продовжується. Ні, це вона просто дійшла до кінця. Нічого собі. Типа, криза може не дійти до кінця, у нас вона дійшла до кінця. Все. Супер.
Aksum was a strict gatekeeper and only admitted the finest goods. When its markets prospered, so did its people.
Ну, це показує мою економічну перемогу, правильно? В основному. Чи це воно завжди буде так при переході, коли граєш за цю конкретно. Прикол, прикол, класно. І зібрали три цих. Повідкривалось багато. Переглянути звіт. Класно. Продовжити. Класно повідкривалось всяке, що у нас відкрилось. Ну, ладно, не видно навіть бонусів. Ну що ж, за день взяли античність. <laughs> Не знаю, Exploration Age, чи піде так легко, чи ні. А, Змінити суверен... сувеніри. Давайте, напевно, я вже завтра виберу, що я буду тут брати, обирати. Чи ні? Економічна військова справа. Я би змінив сувеніри, можливо, опанування технологій або соціальної ідеї. А я, можливо, би це замість цього взяв ще культуру. Культурний атрибут. Або лишити оце отримати п'ятдесят. Ні, ну блін, ні, мені вплив прям потрібен. Окей, підтвердити. Що я хочу взяти? Сонгаї. Давайте, як я і вирішував, перше брати культура, наука. Аббесади. Аббесади. У них є якась унікальна будівля, воно мені підтвердити і та й все. А в кого ми ще могли би тут вийти? Чола, Норманди, Маджахпахіт, Гаваї. М, Гаваї. Інки, Сонгані, монголи. Монголи прикольно, ми відкрили іспанці. Іспанці теж мають свій унікальний. Мін, по-моєму, за мін ми вже грали. Я ще першу еру закрив. Я теж, ну, бачиш, як класненько. Добренько. Тоді я беру аббесади, щоб я чітко розумів, що я постійно перше-перше беру, а потім перше-друге буду брати. Ну, коротше, тут <laughs> варіантів настільки багато, що капець. Так, у них тридцять голди на Rural Population. Rural це там, де цей. Production House of Wisdom. Прикольно. І будівля. У-у-у, мадраса. Мадраса буде мати дуже прикольну штуку. Science Building, Science Adjacency Quarter. Тобто навколо свого столиці можемо поставити наші є вандери нормальні. Тобто я її навіть в кварталі не хочу ставити, хоча, що дає квартал, Consuming that uh, in district плюс один Science to all specialist in city. Блін, а це ще крутіше. <laughs> Ой, кайф. Ніби для нього в мене навіть місце є в столиці, але це вже будемо бачити завтра. Так, ну що, перший день, перший день успішно закінчений, як на мене. Королева воїнів тут все те ж саме, тільки оці нові дві споруди прикольні.